Привіт, друзі! Сьогодні у нас дуже незвичайне таке відео. А, ми пересягнули тисячу підписників, і в честь цього а, ми хотіли би зняти таке незвичайне, серйозне або, або не дуже відео. Поговорити про напрямки, чому ми взагалі це робимо, познайомитися поближче. А ми подумали, що це можливо буде цікаво. Якщо ні, то <laughs> вислухайте просто нас до кінця. А, і розказати про наші цілі. То, яке у нас бачення, куди ми йдемо, чому ми це взагалі все це робимо.
Ну і заодно подякувати вам, тому що тисяча підписників – це ваша робота, якби це не наша. Дякуємо за підтвердження того, що те, що ми робимо, воно не безглуздо, воно має сенс. І для нас є якісь причини продовжувати далі.
Так, це надихає, це є мотивуючим і це дуже для нас цінно. Ми вам всім вдячні. Отже, з сьогоднішнього відео ми почнемо з того, що ми будемо просто познайомимося з тими, хто тим чи інакшим способом задіяний. Ну, перше будеш ти, Міша.
Давай. А, мене звати Михайло. Я займаюсь, ну чим я займаюся? Розкажу про хобі. Займаюсь Вархаммером, почав займатися АОСом, там Warcry, Некромунда, Kill Team, трошки інші штуки. А, граю, отримую задоволення від хобі. Ну і ось так сталося, що ідею деякий час виношували, але нібито як в, не, в ній не було сенсу. А сталася війна, всі перестресували, кожен по-своєму там справлявся з цими стресами. Ми, я вважаю, з Кирилом непогано справились, наскільки це можна було. А, і хотілося якось, ну, розумієте, там питання в близькості, в єдності, що коли людина відчуває, що вона є частиною чогось, вже їй простіше, так само, як от у наших солдатів завжди повинен бути побратим. І була така ідея зробити канал для того, щоб якось сплотити в цьому ком'юніті наше. Ну ось, почали так знімати, почали з офісу знімати, просто, ну, як хобі, та й зараз воно для нас як хобі є. Ну, а тепер от сидимо, що до тисячі підписників розмовляємо. Наступне подібне відео, я думаю, вже там, щодо нашої перемоги буде.
Що ще вам сказати? Що ви хочете від мене почути?
Чим, чим на каналі займаєшся?
На каналі чим займаюся? А, придумую шикарні ідеї. Шикарніші. Там шістдесят відсотків відсіюється просто. Е, займаюсь зйомками, займаюсь монтажем цього всього. Ну, я так розказую серйозно, знаєте, нібито я там якийсь великий ютуб-блогер. Ну, знову ж це як хобі. Мені приємно цим займатися, приємно потім спілкуватися з людьми, що там щось сказав, щось зробив, там п'ять русизмів використав. А, ну, а взагалі, взагалі, я саме той стержень нашої компанії, знаєте, все, я думаю, все на мені держиться. Да, Кирил? Да? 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 <laughs> Ні, насправді це не так, у нас всі рівноправні.
Обов'язково, обов'язково.
А, ну, якщо так, а, чим я займаюся або чим хотів займатися, мені більше бекова сторона Вархаммеру, АОСу, тобто всіх всіх настільних ігор. Я, я через це, в принципі, і прийшов в настолку, що герої книг, нібито як от мінічки, можна пощупати, ти її склеюєш, ти там нею граєш. Оце як більше мій напрямок.
Ось Михайло займається монтажем насправді, але є ще одна людина, Саша Зарайська. Його сьогодні з нами немає, він зараз на роботі. Ну, складно було всім зібратися, щоб всім підійшов час. І було всі.
Це, це наш особистий гравець за Тау, наш, наш спеціаліст в цих гарних ксеносах.
І за кустодіїв. А, і він е, робить у нас монтажі також батл-репортів. Якщо ви бачили, там можна помітити трошки різний почерк.
От коли ви дивитесь відео, і там бачите, що ну такий собі монтаж, що тут щось склеєно, а потім шикарно, ото Саша. Да.
Ось. А, тому Саша Зарайський також член команди, а, і він займається монтажем.
Ну, Саша, до речі, якщо будете на турнірі чи ще десь, багато людей, там незнайомі, як його впізнати? А у нього завжди здоровенний символ Тау на, на грудях і чомусь е, ці печаті чистоти, як воно буде правильно.
Ну, так і є.
Так, ну, да. Я не знаю, в чому, як воно там сходиться, але воно є так.
Інсігнії якісь.
І ще він, як правило, найгарніший на цих турнірах.
А, і Best Friendly займає регулярно.
Да.
Або в топових місцях, або перше місце. Ось так от. Ну, пішли далі. Хто ви і чим ви займаєтеся?
Я тобі, я тобі <laughs> згадаю це. Всім привіт! Мене звати Артем, а це Валя, моя дружина. А, і ми є власниками клубу «Fishka». І якраз е, Валя зараз розкаже про себе, я про себе, і ми потім е, для вас матимемо сюрприз один.
Всім привіт! Мене звати Валентина, Я з вами спілкуюся з усіма в Телеграмі, приймаю ваші замовлення, відправляю. І в клубі магазині Fishka Shop я займаюся більш адміністративними справами, веду замовлення, закупки товарів. І сподіваюся, що колись ми з вами вживу зустрінемось у нас на турнірах. Думаю, що Артем щось добавить.
Да, да, я додам обов'язково, в будь-якому випадку. Кирил мене перед відео запитав, не запитав, а сказав, що е, е, я скажу запитання, а ви дадете, дасте на нього відповідь. Хто ви такі? Я подумав, а хто я для фішки? Ну, окей, я власник, але я таки думаю, що, можливо, ми не просто власники, ми ті люди, які допомагаємо розвиватися Вархаммеру і допомагаємо робити його в Україні краще. Е, україномовний контент, е, привозимо товари сюди, намагаємося робити максимально якісні турніри. І, в принципі, ми це фішка, ми це, я надіюсь, майбутній Вархаммер України. І е, я вболіваю не тільки за нас, а так само і за вас, як і за всіх е, тут в Україні. Тому за Вархаммер в Україні, за україномовний Вархаммер і за нас усіх. Е, дякую за увагу. А дочекайтесь до кінця, додивіться відео, тому що для нас, у нас для вас сюрприз буде. Всім, всім дякую. <laughs> Так, все, я ж зашарівся. Та ну, братан, давай, короче. <laughs> Та ну все.
Хто ви і чим ви займаєтеся?
Починай.
Я роблю картиночки, роблю заставки для відео.
А хто ти?
Я Діма.
Ну, мене ви, можливо, знаєте, я Артем, я там знімаюсь в відосах, іноді буваю на каналі.
Верніть Артему флудилку.
Це... Розказую несмішні приколи в камеру і позорю Кирила.
Хлопці трошки скромніші, треба їх це, Ростогоєво.
Міша.
Наші відео взагалі дивляться через ті оті обалденні картинки, що ви бачите, там, де я оце в вигляді жінки, оце, я, я собі цю картинку залишив.
Хороша ідея.
Да, дуже хороша ідея.
На аватарку постав.
А у нас люди, які знімаються, ну, періодично, вони першим, ну, першим, до кого звертаються, це до Діми. З проханням, будь ласка, не зроби мене там якимось скватом чи ще що. Так що Діма, Діма трошки скромніший щодо цього. Трошки. А щодо Артема, то Артем знаменитий двома речами. Це перша футболка, мисливець за... Як там було?
Ну, наразі ви її на мені не бачите, але там з цим.
Бо, бо він настільки е, збудився від цього відео, що довелося її зняти.
Да.
А другою, це якимись дуже дивними речами в Телеграмі, які я в свої старші роки вже просто не розумію.
От це дві дуже знаменитих людини. Просто от.
Не пишіть в коментарі, щоб я вернувся, і не чекайте.
А до речі, мені ніхто не пише, уявляєш?
Ти просто...
Я демонстративно просто на... я, я видаляюсь, все, я ухожу, мені... Окей.
Я пам'ятаю, писали, де, де той крутий хлопець.
А, це я написав.
Я, я знаю.
<laughs>
<laughs>
І не заклеюйте рани ціанаркрилатом, це шкідливо.
Так що... Ні, ну, до речі, до речі, ідея, ну, така собі, ребята. Я, е, я дізнався, що там конфлікт який через це був, але я вам як лікар е, скажу, що, ну, це цікаво, але ото, як кажуть, як ванні з крокодилом.
Так, якщо
Ну, воно то цікаво, але наслідки будуть з часом. Піклуйтесь про своє здоров'я, не куріть, менше пийте, ведіть здоровий образ життя, тому що, ну...
не сидіть в куточку з ложечкою і зажигалкою.
Грайте верха.
А ти також любиш ложечки підпалювати?
Да, там, знаєш цю карамельку з сахара робить?
А,
Якщо ти розумієш, про що я.
А, карамельку, да, більш-менш. А, а тепер, я думаю, буде цікаво, якщо ви розкажете, е, ви, Дмитро, я, ну, я тільки поважно, пі-, після тої фотки з Голіафом, я тільки поважно звертаюся.
новий, новий.
А, ти ж знаменитий тим, що ти ламаєш просто а, все бачення армії Х С М. От просто ламаєш, тебе мало хто знає, але я думаю, якщо б знали, якщо б дізналися, то б якби американські блогери дивилися б тебе.
Це було один раз поки що.
Один раз, але ця людина на старому кодексі хаосу зробила таку штуку, де його боялися кустодіанці. Не буду по іменам називати, але є одна людина, яка завжди шукає слабких противників, тому завжди Міша пограє, пограй зі мною. Від Діми він тікав. Просто що ви розумієте. Так що. А чому хаос?
Стиль. Не знаю. Якось так.
Подобається, коли роги ростуть, тентаклі.
Дуже.
А хто більше Нур, Сланеш?
Undivided.
Андівайди неподільний.
Неподільний, звичайно, неподільний.
А, а чого сразу неподільний? Хоч все і сразу?
Ну, тому що в хаосі повинен бути порядок. <laughs> Розумієш, про що я?
Ні, до речі, дуже розумна штука. Артем, а чому ти граєш за хаос постійно?
Да. Того, що імперіум, імперські планети мають згоріть в вогні, і над ними замість сонця має зійти восьмиконечна зірка, під якою будуть наступати ряди рогатих натуралів в чорній броні.
Е, да, можете це, оце відео вирізати, цей шматок і відсилати на Ру-, Росія один.
Амінь.
Е...
А що, там тебе назвуть, напевно, там, першою людиною, яка, там, не знаю, що мальчиків їсть по ночам. А, а як так сталося? Треба було б. А тепер на стіл йому... Е, ні, це, це той сюрприз, який обіцяв. А розкажіть, як взагалі ви потрапили на канал, не дивлячись на те, що Кирило просив, будь ласка, ні.
Ну, типу, ми давно думали про те, щоб створити якийсь канал колективно. От Міша, Кирил, я, ще кілька людей в нас тут.
Ти, ти, Дім, за кілька людей будеш.
І, і в якийсь момент Міша з Кирилом спробували зняти перші відео, але потім вони вирішили, що їм не вистачає дуже харизматичного, грамотного і крутого ведучого, і тому вони мене позвали. І, власне, це причина, чому Міша тепер не в усіх відосах <laughs> з'являється.
Коли ми зрозуміли, що ми помилилися, вже було якось пізно, а Діма вже картинки робив, да.
Да, вже, я вже... Да.
Якось. Діма, як ти потрапив?
Ну, якось е, я просто трохи знайомий з фотошопом. Я робив меми, багато мемів, і е, вирішив допомогти хлопцям, і якось закрутилось. Ось я роблю картиночки для крутих відосів по Вархаммеру.
Ну, насправді ж ти не тільки картинками займаєшся. Так? Насправді Діма нам допомагає із репо... Ну, як допомагає? Діма один із нас. Він і репорти робить, і багато цікавих ідей є. Одна із ідей бути мені поменше відео. Я думаю, це нас також продвинуло дуже сильно. А, так, звичайно, без сумніву.
Без сумніву.
І тепер найважливіше питання. Яка ваша найулюбленіша страва?
Я би сказав щось типу стейків. Не знаю, я люблю м'ясо і овочі.
Щось типу стейків. М'ясо і овочі.
Та пельмені ж.
Ладно, це не цікаво, давай ти.
Я думаю, що Артем надурив вас. Це пельмені.
Да. Це тому, що він всіх пельменями називає.
Я впевнений. Да.
Ай, ну я не знаю, чи я оцей шматок залишу, тому що правильна відповідь була вареники. Ну ладно.
Ну, пельмені майже вареники.
Пельмені — це такі вареники, типу small size.
Смол.
Мі- мікровареники.
Добре. Добре. Рухаємося далі, бо м'ясо стине, дівчата ждуть.
М.
Іде.
Ага. І тепер ми хочемо згадати тих учасників клубу, які зробили великий вклад, власне, в існування Warhammer Community Черкаського, але не присутні тут.
Ну і конкретно цього каналу.
Так. І перша людина, яку ми хочемо згадати, це наша художниця Аліна. В нас є відео, де вона фарбує Black Templarських неофітів в Battle Ready. І, власне, Вона все ще приймає замовлення на пофарбування і допоможе вашій армії стати краще, симпатичніше та акуратніше.
Також хочеться згадати людину, яку ви бачили. Він прославився тим, що любить Марвел. Досить ставити дизлайки після цього. Але добре, жартую. Це Нікіта. Нікіта активно приймає участь в ком'юніті, він ніколи не відмовляє, і що дуже дивно, він грає за демонів в цей час. Максимально позитивна, класна людина, яка буде з'являтися далі, я думаю, в, в кадрі.
Далі в нас така типу легенда нашого клубу, яка вже майже не з'являється фізично, але е, людина, яка, власне, на пару з Кирилом заснувала Черкаський.
Та, там тріо було.
Так, і ще з Женєю, по-моєму.
Угу.
Заснувала, власне, Черкаський Вархаммер, це Льоша. Е, Льоша грав за Залізних рук і навіть зараз грає, просто він, він настільки вже дредноут, що <laughs> новачки, десь половина, які поприходили, вже його навіть не бачили фізично.
Просто дома і сам з собою.
Але все ще ми пам'ятаємо.
У нас до сих пір купа терейну після Льоші, бо він хоч грав залізними руками, але ніби як кулак імперський.
Да. Да. Терейна він дуже багато крутого наробив самостійно.
Також хочемо згадати про Женю Норова, якого, я думаю, більшість людей, в принципі, знає, тому що він в українському ком'юніті доволі знаменита людина. Це один із цього тріо, які, по суті, створили саме е- черкаський Вархаммер, саме Вархаммер в Черкасах. У мене особливо теплі до нього почуття, тому що ця людина вчила мене, по суті, Вархаммером. Я, Женя, до сих пір пам'ятаю, як ти сім вульфенів вмістив в дредноут, і до, в дропод, і до сих пір пам'ятаю, як ти намагався мені пояснити, як з дропода вилазити.
В дропод.
Дуже погано, що ми це не засняли. Чудова людина. От, от Женя займається своїм здоров'ям, насправді. Він єдиний, хто виконав трюк із підняти стілець, знаєш, це, що жінки можуть, а чоловіки не можуть. Він це зробив.
А я не пробував. Покажеш мені потім?
Звичайно.
Добре.
Це буде контент для преміум підписників.
Артем піднімає стілець.
Це е, ті люди, про яких ми зараз розказували, ті, які часто бувають поза кадром, але дають величезний внесок і для ком'юніті, для каналу окремо.
Можливо, ви їх не бачите в нас на каналі, але без цих людей наш, так би мовити, і клуб, і спільнота були не такі яскраві, позитивні, або їх би і взагалі не було.
Ти знаєш, де ці люди тут?
А насправді є і багато інших людей, які підтримують а, в цій справі. Ось, і прийшов момент розповісти трошки про мене. Я люблю і займаюся цим хобі, а, але я думаю, як і всі ми, ми розуміємо, де повинно закінчуватися хобі, а де воно починається. Тобто є в житті пріоритети. І хобі – це всього лиш спосіб відволіктися, це не повинно ставати номером один. Тому я досі, ну, не на сто відсотків розумію людей, які там токсики і так далі. Я розумію, що іноді так хочеться, дуже сильно хочеться виграти, що ти все вкладаєшся, намагаєшся, щось там стараєшся. Але, ну, не, не може цим виправдати свою негативну поведінку. Цими словами я просто хотів сказати, що давайте friendly грати. А це так треба. Ось. А сам я люблю Warhammer, мені більше подобається а, як моделізм. Ось. Тобто навіть якщо б ці мініатюрки би не грали, я би їх збирав би просто як, от, як моделіст, можна так сказати. Збирав би ці мініатюрки, фарбував. Ось. Але через те, що тепер це навіть гра, і ти те, чим можна займатися у вільний час, а, і є ком'юніті, як на мене, ком'юніті, це ком'юніті повинно писатися з великої букви. Ось. І я сподіваюся, наше українське ком'юніті буде лише більше розвиватися, більш дружніше. І сподіваюся, що а, кожен із нас в цьому прийме участь. Ось, якось так. А підемо далі.
Фух, так. За те, що я казав, а, клуб Фішка вирішив е, не просто відсвяткувати тисячу на каналі, ми вирішили ще вам зробити подарунок. Тому що канал розвивається не тільки тому, що ми щось працюємо над ним, а тому, що і ви дивитеся його. Тому Фішка презентує вам три сертифікати. Один на тисячу гривень, один на сімсот п'ятдесят гривень і один на п'ятсот гривень. Якщо тільки ви виконаєте певні умови. Це треба що зробити? Підписатися до ютуб каналу, підписатися до нашого телеграм-каналу і ос- залишити комент під цим відео. Комент написати треба, за яку армію ви граєте чи хочете грати. І все, нічого більше не потрібно. Ми ще в детальному відео залишимо опис цього е, розіграшу, щоб вам не було дискомфорту. Тому, в принципі, а, просто залишаємо комент, підписуємося на наші канали і все. І очікуємо розіграшу. Два тижні ми даємо на, ці, на, на цей розіграш. Тому до зустрічі, хлопці. Я думаю, що ми вам, з вами побачимося не тільки е, онлайн, а ще й вживу. Па-па.
А тепер трошки такого серйозного контенту. І ти починай.
Я починаю.
Так.
Ну, ми хотіли трошки поговорити про те, що ми плануємо, як будемо далі розвиватися, чи будемо далі розвиватися.
А, які у нас плани, по суті? То? Ну, ми хочемо зробити більш якісніше. Ну, що, я думаю, що є логічно. А, що ми плануємо, Кирил?
Ну, це різні рубрики, до яких ми тільки доходимо. Наприклад, там більше відеорепортів, оглядів кодексів, ось такі ось речі.
Огляди кодексу, до речі, особисто моє найулюбленіше. Завжди фарбую під нього.
Мені також подобається. А, а ось також от ми починаємо грати, вже зіграли не одну партію.
А ось туди ж Warcry, можливо, буде якийсь, ну, можливо, буде якийсь контент про там збір армії, ну, щось таке, бек армії, бо мене АОС здивував про, пропрацьованістю беку.
Вчитуємося правила.
Можливо, через те, що мені більше фентезі подобається, насправді, ніж,
Опа.
ніж такі штуки. Так.
А, і хотілося б поговорити трошки про болючу тему. А, не всі теми нам подобаються і приємні, але є, їх все одно треба розглядати.
Ну, життя є життя.
Так, це життя. Ми здоров... дорослі люди, здорові мужики, і тендітні дівчата, <laughs> якщо такі є, хто нас дивиться. Хоча YouTube каже, що там нуль цілих три відсотка. Ну, хтось заходить, або з чужого аккаунту, можливо. Можливо, лайки ставить чужого аккаунту. Не знаю, не знаю. Отже, про ком'юніті. Все, що ми робимо, це для того, щоб розвинути ком'юніті, тому що контент заради контенту без ком'юніті – це не цікаво. Це не потрібно. Саме тому ми робимо те, що ми робимо. І історично так склалося, що ну, не у всіх людей нормальні відносини. У когось десь напряжка. Ось, ми не знаємо відповіді на всі ці питання. Ось, будемо старатися якось якби, робити нормальну дружню атмосферу, щоб у всіх були шанси на все. Відповідно, відповідальності. Але є над чим працювати. І тут, виходить, ми ну, майже безсилі, тому що ми можемо тільки ініціювати якісь такі от речі. Я знаю, що я кажу так не прямо абстрактно, але я думаю, тим, для кого це було, той все зрозумів. Отже, ми будемо старатися і далі робити, що з нашої сторони можливо для українського ком'юніті. Я думаю, все цим сказано. Ще ти тут теж скажи.
Ну, може, багато людей зрозуміють, я ні.
<laughs> Кому треба, той зрозумів.
А, ну, від себе хочу додати, Кирил уже про це говорив, ми прийшли в хобі для того, щоб розпружитися, для того, щоб життєві проблеми, а ми там всі дорослі люди, всіх всіх проблем купа, а ми в такий історичний, історичний період живемо зараз, що у нас такі проблеми біблейського масштабу.
А, а прийшли ми для того, щоб відпочивати. Тому давайте все-таки відноситися до ігри, не тільки там Ваха сорок ка, там, я не знаю, Маліфо, до будь-яких ігор, в які ми граємо, як саме до того, що нам допо-, допомагає відпочивати. Не створюйте з цього нових конфліктів. Ну, це, ну, завжди можна, знаєш, в психотерапії кажуть, от в, в, у мене проблема, що робити, скажи це, як ртом. Просто нормально розмовляти з іншими людьми, з повагою. Які всі проблеми дуже легко фіксяться. Якщо в когось там є щось внутрішнє, що у нього воно рве, він не знає, куди це виплеснути, а, ну, або шукайте стрес-кімнату, або шукайте психотерапевта, або, не знаю, там, покричіть подушку, не вмішуйте в це інших людей. От просто вмішувати не треба. Це особиста ваша життєва проблема. Попросити допомоги, я думаю, хтось вам допоможе. А просто відігруватись на інших не потрібно. Давайте будемо дружніми, давайте будемо friendly, давайте допомагати один одному, тому що ми, ну, Ваха ком'юніті – це, я не знаю, не футбольні фанати, нас не мільйони. Нас доволі мало, і ми там майже один одного знаємо в обличчя. Ну, це те, що я хотів би сказати.
Нічого, я вже знімаю.
Ти що, серйозно?
Бекстейдж.
О, привіт. Тільки ти ж не будеш це викладати відео, да? Це ж ми нікому не покажемо.